Хотів записати це відео для того, щоб воно стало трошки уроком для тих людей, хто вже отримав повістку на відправку, але ще не дістався свого воєнкомата. Сталося зі мною таке. Я отримав повістку на відправку, далі їхав собі спокійно у своїх справах, зупинився білий бусик, вийшли військові і <clears throat> вийшов поліцейський, перевірили мої документи, все виявилося дуже добре зі сторони поліції, а от ну, військових чомусь виникло до мене запитання. Я погодився сісти в бусик і поїхати в інший військкомат, нібито з приводу, що е, хоче зі мною побалакати їхній воєнком. <clears throat> Далі з цього військкомату мене вже не хотіли відпускати. От, і хочу дати пораду, якщо ви вже отримали повістку на відправку, обов'язково візьміть номер телефона свого військкомату, де ви приписані, адже мені <clears throat> саме допоміг дзвінок до чергової частини мого Т Ц К, <clears throat> де впродовж полутора годин вирішилося це питання. <clears throat> Отож, повістка на руках на відправку ще нічого вам не гарантує. Так що будьте обачними і не ходіть, будь ласка, де не попадя. Я зміг дістатися до <clears throat> свого дому, зібрати речі і поїхати собі спокійно <clears throat> на відправку наступного дня. У когось може не бути такого шансу. Всім дякую за увагу. Далі буде. Віримо в Україну.